Ще до гри із чернігівською Десною футболісти «Ниви» відмовлялися виходити на поле рідного стадіону в Тернополі. Втім, заради своїх вболівальників команда все ж вирішила зіграти цей матч. У першому таймі йшла позиційна боротьба, яка виявилася безгольовою. Зі старту другого тайму команди заграли відкритіше, що успіх принесло саме Десні. Як виявилося, Юрій Плешаков своїм ударом встановив остаточний рахунок матчу один нуль на користь гостей із Чернігова. Крім цього, матч запам'ятався також вилученням півзахисника «Ниви» Тараса Яворського.
Я впевнений, що і ми хотіли виграти, і тим більше господарі поля. Просто в першому таймі була більш позиційна гра. Але все ж таки ми більше володіли м'ячем. А в другому таймі, як завжди, з'являється більше простору, тому гра вже йшла більш жваво.
Ниву ж засмучує не так поразка і малюнок цієї гри, а фінансовий стан команди.
Я боюсь, що сьогоднішня гра остання, тому що я команду сьогодні розпускаю, і якщо не буде заробітної плати до середи, <clears throat> футболісти виявили бажання більше не приїжджати і, мабуть, на цьому закінчиться. Тому що останніх, останній місяць, мабуть, у нас кожен день ну, маса проблем. Я так зрозумів, що Нива нікому не потрібна і ну, не тяжко. Ті умови, які в нас є, їх практично немає, але ми на них не жаліємося. Но футболістам, які обіцяли гроші, які вони зробили, завтра, завтра, завтра. І от вони сьогодні прийняли рішення всі до одного, ніхто не приїжджає на тренування.
Таке рішення футболістів, каже Богдан Самардак, остаточне.
Вони вже ситі обіцянками, і я думаю, що їх переконати в чомусь, скільки ми могли, тренерський склад, ми це все робили, але приходить якась межа і, скажімо, сьогодні вона прийшла. Вона, вірніше, прийшла до ігри, я їм дуже вдячний, що вона вийшла на ігру, тому що ця гра могла не відбутися, але ну, вони вкотре вже вийшли, віддали все, що могли, тому що напроти нас зіграла надзвичайно кваліфікована команда.
Календарем для «Ниви» запланована найближча гра у Харкові проти «Геліоса» в неділю одинадцятого травня. Та чи поїде туди тернопільська команда, стане відомо в середу сьомого травня.